При написанні TypeScript коду інколи трапляються кейси, коли типізація не може валідувати деякі частини коду. Наприклад, напишемо інтерфейс user, створимо з нього тип dictionary, додамо якісь дані в об'єкт і скопіюємо ці дані. Все окей. А тепер уявимо, що хтось вирішив це відрефакторити та замінити об'єкт на newMap. Дивимось зараз, і тепер це пустий об'єкт. Дуже неприємний момент. Саме тому я хочу звернути вашу увагу на ReScript, бо в ньому така помилка не була б можлива. Ні, я в жодному разі не кажу на нього переходити, бо інтеграції з ним наразі маловато. Але React повністю підтримується. Тому React розробники можете тестувати. Окрім першого кейсу, де TypeScript реально допускає помилку, ось ще два не такі критичні кейси. Створимо enum з ролями та змінну, в якій буде якась роль. І потім почнемо перебирати switch кейсом. Все окей, але якщо додати новий тип, то TypeScript не почне видавати помилку чи попередження, що у switch кейсі нема обробки цього типу. Та
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.